Оборона фортеці Бахмут триває. Наші військові мужньо і фахово виконують поставлене завдання. Про це заявив командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський. Він відвідав найгарячіші ділянки фронту на Бахмутському напрямку. Там заслухав командирів військових частин і угруповань щодо ходу оборони та проблемних питань. На місці ухвалив оперативні рішення і поставив задачі.
Розповів, що сили оборони так виснажили вагнерівців, що ворог змушений вже залучати до боїв спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Нині, каже Олександр Сирський, росіяни активно застосовують свою артилерію та авіацію, знищують місто, яке не можуть захопити.
Ну і з нами на зв'язку Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Пані Ганно, вітаємо вас.
Добрий день.
Сьогодні, спілкуючись із нашими бійцями із передової на східному напрямку, ми теж отримували підтвердження того, що ворог виснажується і кидає десантників, елітні свої підрозділи на, знову ж таки, спроби взяти Бахмут. Нічого не вдається. Президент говорить про те, що наші воїни навіть штурмують. Тобто ми переходимо від оборони до штурмових дій. В цілому, як ви оцінюєте ситуацію на фронтах? Якою є оперативна інформація, якою ви можете поділитися з нами?
Ми оперуємо тією інформацією, яка в нас є від Генерального штабу, від оперативно-стратегічних угрупувань, які воюють на фронтах, і від Головного управління розвідки. І на сьогодні тенденція подій така, що епіцентр бойових дій залишається на сході, і ворог там наступає на декількох напрямках, не лише на Бахмутському, там на чотирьох напрямках зараз іде одночасно наступ. Це Мар'їнський, Лиманський, Авдіївський і Бахмутський. І треба сказати, що запеклі бої точаться практично скрізь, особливо це Мар'їнка і Авдіївка, там дуже гаряче. І Бахмут ми обговорюємо постійно, дійсно дуже гаряче. Лиманський напрямок, ну, треба сказати, що на Лиманському, Авдіївському і Мар'їнському у ворога взагалі не вдається досягти поставлених цілей, але бої там дуже гарячі. Що стосується Бахмута і Бахмутського напрямку, там охоплене не тільки місто боями, а і передмістя. І ворог, ну, коли ми говоримо про ослаб, ми маємо на увазі, що, що ослабли підрозділи Вагнеру, і тому він застосовує на сьогодні і десантно-штурмові загони свої, і спецпризначенців, це з того, що нам видно.
І ворог на сьогодні там фактично використовує техніку випаленої землі чи, чи методику, чи як вони це називають. Тобто вони знищують абсолютно все. І треба сказати, що настільки вже по-звірячому вони це роблять, що на сьогодні навіть транспорт, який рухається в бік Бахмуту або з Бахмуту, вони навіть туди вже прицільно стріляють, хоча там ще люди, які залишились, вони намагаються зараз, звісно, покинути місто. І росіяни от, от таким чином це роблять. Вони збільшили кількість на сьогодні артилерійського вогню по Бахмуту, вони продовжують використовувати активно авіацію. Ну і, власне, от, от така ситуація, точаться бої.
А минулий тиждень був вибуховим просто тому, що у ЗМІ масово обговорювали витік секретних документів про контрнаступ Збройних сил України. Було чимало заяв щодо автентичності цих даних і щодо тих, хто вигодонабувач в цій ситуації. Давайте ще раз проговоримо, чому важливо зберігати тишу напередодні важливих змін на фронті і не відволікатися на інформаційний шум.
А перше, ми повинні зрозуміти, що сучасна війна – це насамперед інформаційна війна. І ми повинні бути готові до того, що можуть бути будь-які вкиди інформації, будь-які інформаційно-психологічні операції. Тому до будь-якої інформації треба ставитися критично, перевіряти її, шукати джерело. Що означає шукати джерело? А тепер вже відповідь на ваше безпосереднє питання. Єдиною достовірною інформацією щодо ходу бойових дій і щодо планів, можливо, Збройних сил можуть бути тільки офіційні джерела. Хто у нас є офіційними джерелами? Про війну у нас офіційно можуть говорити Верховний головнокомандувач – це президент, а це міністр оборони і це головнокомандувач Збройних сил України. Потім у нас заявляє Генштаб і Міноборони як інституції. Це ті, хто законом наділені правом говорити про війну і бути першоджерелом інформації про війну. Крім того, у Збройних силах є офіційно уповноважені особи. Я хочу особливо звернути на це увагу. Це пресофіцери, які постійно бувають у вас в ефірах, і наші глядачі вже багатьох з них знають і люблять. А все, інші особи не уповноважені Збройними силами говорити. Тому офіційні джерела ось ті, що я перелічила. Що стосується планів Збройних сил, потрібно розуміти, що вони тримаються у секреті. Тому будь-які обговорення цих планів, треба розуміти, що це обговорення, ну, очевидно, чиїхось припущень. І їх треба так і сприймати, як чиїсь припущення. Е, говорити е, офіційно про це можуть три особи, якщо ми говоримо там про контрнаступ. Це може бути президент, це може бути міністр оборони, це може бути головнокомандувач. Всі інші їх цитують.
Ну і е, на сам кінець, пані Ганно, ви говорили нещодавно про розробку першої літньої польової форми для жінок військових. Е, коли перші комплекти поїдуть на фронт, як зміниться екіпірування солдатів цього літа, ну, власне, і чоловіків, і жінок мається на увазі?
Угу. А я, я хочу зауважити, що форма у наших жінок завжди була. Скільки жінки служили в українській армії, вони служили і носили жіночу форму.
Так.
Це повсякденна форма і парадна. Не було у нас польової, і зараз дійсно ведеться розробка польової форми. І от станом на зараз, коли ми з вами говоримо, проходить якраз другий етап військового, військово-дослідних випробувань цієї форми. Що це означає? Це означає, що роздані вже ем, експериментальні ці комплекти, і жінки їх носять, і в процесі носки вони будуть давати свій відгук і свою оцінку, і вже відповідно до оцінок самих жінок військовослужбовець буде формуватися е, ну, той зразок, який буде оптимальний. І тоді вже можна буде говорити про встановлення певної технічної специфікації, ну там певні будуть бюрократичні процедури, і потім вже випуск цієї форми. Що стосується літньої форми для чоловіків, які складають, вочевидь, абсолютну більшість нашого війська. З літньою формою абсолютно все гаразд. По-перше, ви повинні знати, що за вимогами форма не змінюється на нову щороку. Тобто є для кожного елементу форми певні свої вимоги по часу, скільки вона експлуатується. Тому у нас літньою формою забезпечені на сьогодні Збройні сили. Там, де у нас є потреба, да, сьогодні вона фактично закрита, бо укладені договори, сьогодні над цим працюють, і критичної потреби і якогось страху, що хтось залишиться без літньої форми, у нас для цього підстав зараз немає. Тобто тут можна не хвилюватися, ніяких сенсацій не буде, все за планом рухається.
Дякуємо вам за інформацію, яку ми проговорили в марафоні. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була на зв'язку із нами.